Легенд про різдвяне перемир'я під час Першої світової війни існує багато. Однак події Різдва тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року залишаються оповитими чутками. Історики кажуть, що це була найкривавіша війна в історії людства. З серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по листопад вісімнадцятого року війна скоротила населення Європи майже на десять мільйонів людей та додала двадцять мільйонів скалічених. Це лише приблизні дані, але й вони дають уяву про масштаби втрат з обох сторін. Формальним приводом для початку Великої війни став замах на спадкоємця австро-угорського престолу ерцгерцога Франца Фердинанда. Причому вбили його у Сараєво, Боснія. До чого тут Боснія та Балкани взагалі? Річ у тім, що ерцгерцог прибув на Балкани саме за тим, щоб оголосити Сербії ультиматум: або країна входить до складу Австро-Угорщини добровільно, або їй оголошують війну. Напевно, було б складно уявити собі сучасну цивілізовану Німеччину, яка висуває подібні ультиматуми маленькій балканській країні. Але, на жаль, свідками подібної варварської агресії зараз є всі українці. Щоправда, з боку здичавілої Московії. Строк ультиматуму сплив п'ятнадцятого липня, тож саме в цей день Австро-Угорщина зі згодою Німеччини почала обстріл Белграда. Відчуваючи неминучість бойових дій, царська Росія почала мобілізацію тридцятого липня. Німеччина також була готова до такого розвитку подій, тому першого серпня офіційно оголосила війну Росії, а Франції та нейтральній Бельгії через два дні. Бельгія була фактично втягнута у війну, бо відмовила Німеччині у проході військ крізь свою територію. Англія зі свого боку не могла лишитись осторонь і теж оголосила війну Німеччині четвертого серпня. Італія, що була союзником Німеччини та Австро-Угорщини, поки що зберігала нейтралітет. Жорна кривавої війни почали перші оберти, але що було справжньою причиною жорстокого конфлікту? Насправді конфлікт назрівав задовго до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. На початку двадцятого сторіччя Німеччина стала суттєво випереджувати консервативну Англію та Францію в економічному розвитку, накопичувала військову міць та стала претендувати на англійські, голландські, бельгійські та французькі колонії по всьому світу. До того ж, Франція жадала повернути собі відібрані у ході франко-пруської війни тисяча вісімсот сімдесят першого року Ельзас та Лотарингію. Власне, це й були реальні причини для розв'язання війни, а зовсім не події на Балканах. Будемо вважати, що оцінку за курс шкільної історії ми виправили з трійки на четвірку, тому можемо починати знайомство з неймовірним та унікальним фактом в історії людства – Різдвяним перемир'ям тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Німецький наступ на Францію та Бельгію зупинився, оскільки армії обох сторін будували складні окопні споруди, щоб уникнути ураження смертоносної артилерії та кулеметів. Війна на виснаження, що розгорнулася в кінці тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, передвіщала наступні три марних і дорогих спроб Антанти та Троїцького Союзу вийти з глухого кута і знекровити ворога. Напередодні Різдва тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в сирих брудних окопах на Західному фронті Першої світової війни сталася дивовижна подія.
Її стало називати Різдвяним перемир'ям. І це залишається одним із найвідоміших і найдивніших моментів тої війни, та й взагалі будь-якої війни в історії людства. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року німецькі солдати на різних ділянках британського сектору фронту ставили ліхтарі на своїх окопах, у деяких випадках навіть різдвяні ялинки, а також заохочували англійців співати колядки. Потім у день Різдва на німецькому парапеті можна було побачити дерев'яні таблички з написом «З Різдвом Христовим», а згодом німецькі солдати вийшли на нейтральну територію, закликаючи до перемир'я. Багато британських солдатів спочатку підозріло поставилися до цього, але поступово перемир'я поширилося. В одних випадках це тривало кілька годин, а інших – кілька днів. За спогадами учасників подій, сотні бійців з обох сторін брали у цьому участь. Німці колядували, бо це був святвечір. У темряві деякі британські солдати почали співати у відповідь. Раптом, згадував один з британських солдатів, ми почули розгублений крик з іншого боку. Ми всі зупинилися, щоб послухати. Знову почувся крик. Голос був від ворожого солдата, який говорив англійською з сильним німецьким акцентом. Він казав: «Виходьте сюди!» Британці відповіли, що погодяться, якщо зустріч буде на нейтральній території, на середині. Те, що сталося далі у наступні роки, приголомшить світ і увійде в історію. Ворожі солдати почали з деяким острахом вилазити зі своїх окопів і зустрічатися на заповненій колючим дротом нічийній землі, яка розділяла армії. Зазвичай британці та німці спілкувалися кулями та снарядами, лише іноді джентльменські домовленості дозволяли забирати полеглих без перешкод. Але тепер були рукостискання, лунали слова доброти. Солдати співали пісень, обмінювалися тютюном і вином, об'єднуючись у стихійну святкову вечірку тієї холодної грудневої ночі тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Всупереч деяким сучасним фільмам та статтям у пресі, перемир'я насправді відбувалося лише на британському секторі фронту. Напевно, британські солдати відчували певну природну спорідненість з німцями. На французькому фронті було мало прагнення до подібного зближення, хоча й були окремі приклади перемир'я. Здебільшого стосувалося евакуації поранених та загиблих після недавніх боїв. Деякі звіти припускають, що подекуди неофіційне перемир'я залишалося в силі протягом декількох днів. Та що ж там з цим футбольним матчем? Знову ж таки, попри сучасні кінострічки та недавні музичні кліпи, рекламні ролики тощо, докази свідчать про те, що на Різдво тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на нейтральній території не було футбольних матчів між британцями та німцями. Специфіка полю бою з ямами від снарядів та колючим дротом робила б такий матч майже неможливим, але футбольні м'ячі іноді використовувалися для фізичної підготовки. Проте, з огляду на окопні умови та брак найнеобхіднішого, навряд чи солдати носили їх з собою. Листи того часу свідчать про бажання грати у футбол. Але єдиний приклад, який можна знайти лише у деяких архівах, це матч у прифронтовій зоні, де відбулося те, що було описано як той самий різдвяний матч за участю понад сто солдатів обох сторін. Ініціатором гри була Німеччина, але вона той матч програла.
Німецький лейтенант Курт Цеміш зі сто тридцять четвертого саксонського піхотного полку, який говорив англійською та німецькою, також описав футбольний матч у своєму щоденнику, який був знайдений на горищі поблизу Лейпцига в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Він писав: «Зрештою, англійці витягли зі своїх окопів футбольні м'ячі, і незабаром почалася жвава гра. Як дивовижно чудово, але як дивно це було». Таким чином, Різдво, свято любові, змогло на деякий час зібрати запеклих ворогів разом як друзів. Але не надійтесь, з русньою так не було і не буде. Різдво прийшло і минуло – це безсумнівно найбільш незвичайне святкування, яке будь-хто з нас коли-небудь відчував, написав один солдат у листі, який опублікував The Irish Times п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. У листі він описував змішаний натовп з англійців та німців, що розкладали вбитих на полі бою рівними рядами. При цьому жодної агресії від німецьких солдатів помічено не було. Для багатьох солдатів на передовій була практична причина для перемир'я – поховати загиблих. На британському фронті у Фландрії дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року відбулося кілька локальних атак, і непоховані тіла загиблих лежали на нейтральній землі. Запах був жахливий, і солдати хотіли поховати своїх побратимів. Тому однією з найпоширеніших справ того дня було не ділитися пайком із німцями, а знайти і поховати своїх мертвих. Мені здається, що ця версія більше заслуговує на довіру, аніж голи у ворота ворогів. У багатьох випадках солдати дарували один одному подарунки, коли діяло перемир'я. Солдати противника обмінювалися значками та гудзиками на кепках, їжею та напоями, а деякі фотографували один одного, оскільки на цьому етапі війни особисті фотоапарати не були заборонені. Британці запекли свиню на нейтральній території та запропонували поділитися нею зі своїми німецькими колегами. Німецькі солдати принесли бійцям другого королівського валійського стрілецького полку діжку пива, натомість англійці подарували сливовий пудинг. Німецьке пиво, за словами англійських бійців, було гидкуватим та відверто гірчило, але дарунок все ж таки прийняли. Бо, як відомо, дарованому коню в зуби не заглядають. Чи пили його британці, достеменно невідомо. Один німецький піхотинець описав, як британський солдат створив імпровізовану перукарню, беручи з німців по кілька сигарет за стрижку. Масовим різдвяне перемир'я назвати аж ніяк не можна. На більшості ділянок фронту це був звичайний день. Крім того, французьке військо жодним чином не підтримувало перемир'я з німцями та австро-угорцями. Скоріш за все, це пов'язано з менш спорідненими культурними та етнічними зв'язками з німцями, ніж у британців. Насправді, сто сорок дев'ять піхотинців Антанти загинуло того дня, хоча слід зазначити, що багато смертей було внаслідок раніше отриманих поранень. Гартфордширський полк складався з особового складу територіальної армії, добровольчого резерву і неймовірної професійної гвардійської бригади. Коли вони помітили вогні німецьких ялинок і почули заклики до тимчасового перемир'я, їм наказали погасити вогні та не піддаватись на провокації. Рядовий Персі Хакінс був членом Хартфордширського полку і на світанку різдвяного ранку був убитий однією кулею в голову. В останньому листі до матері напередодні Різдва Персі просив провести Різдво якомога щасливіше, і я зроблю те саме.
Намагаючись помститися за смерть свого товариша, сержант Том Грегорі обшукав крижану лінію фронту, намагаючись знайти снайпера. Він так і зробив, убивши німця одним пострілом. Але, на жаль, другий німецький снайпер під час цього виявив сержанта Грегорі, і трохи пізніше його теж знайшли мертвим. Не кожен німецький підрозділ хотів перемир'я, але не кожен британський погоджувався на це. Британські солдати були свідками багатьох прикладів застосування німцями Русе де Гуера, воєнних хитрощів під час інших кампаній, тому вони не довіряли мотивам перемир'я. Деякі підрозділи пишалися своєю бойовою репутацією і не хотіли, щоб їх бачили в братанні. І навіть на ділянках, де було перемир'я, деякі солдати не брали у цьому участі. Вони або втратили на війні товаришів, членів сім'ї, або дотримувалися рекомендацій командування. Цікаво, що з німецького боку особливо запеклим противником перемир'я був молодий єфрейтор шістнадцятого баварського резервного полку. "Такі речі не повинні відбуватися під час війни", – кричав він. "У вас немає німецького почуття честі?" Єфрейтора звали Адольф Гітлер. Хоча перемир'я не могло бути успішним без схвалення молодших офіцерів з обох сторін, британські та німецькі генерали швидко вжили заходів, щоб запобігти будь-яким подальшим епізодам братання між своїми людьми. Проте не було військово-польових судів чи покарань, пов'язаних з подіями Різдвяного перемир'я. Старші командири, ймовірно, усвідомлювали катастрофічні наслідки такого кроку для морального духу в окопах. Спроби відновити перемир'я на Різдво тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року були скасовані, і після цього на Західному фронті не було широкого припинення вогню до перемир'я в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Хоча аспекти Різдвяного перемир'я були дещо перебільшені і, можливо, не було ніякого футбольного матчу, це був видатний день. Воїни, які були ворогами, припинили стрільбу і зустрілися на полі бою. Вони керувалися основним людським інстинктом, а не просто виконували накази. Оскільки більшість учасників були професійними військовими, вони, можливо, сприймали це як рідкісну можливість отримати вихідний. Іншим було цікаво зустрітися з німцем, бо мало хто коли-небудь мав таку нагоду. Якою б не була причина, це була унікальна подія для тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Попри дивне перемир'я на полі бою та невелике перемир'я в Камбре взимку сімнадцятих-вісімнадцятих років, нічого подібного масштабу більше не було. Будь-які сентименти, що залишилися в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, були закреслені у великих битвах цієї війни на Сомі та при Пашендейлі. Попри химерні сподівання, історія про Різдвяне перемир'я під час Першої світової війни є незабутньою демонстрацією людяності серед найгіршого, з чим стикається людство – кривавою війною. Друзі, я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео або ви просто за розвиток українського Ютубу, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Якщо він набере тисячу підписників, в мене буде мотивація робити наступні відео. Я вам бажаю рівної дороги перед собою та мирного неба над головою. Слава Україні!